Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні трішечки хочу з вами помалювати. Дивіться, я тільки стараюсь направити камеру. Бачите, що у нас вдома в Україні є, що сестричка мені знайшла. А це ж моя картина, а фотографії вони не дали. Вона замовила мене, пані Марину. І знаєте, десь вона от тут, де це бачу трішечки. Ну от почала звідси. Такий тиск у мене цілий день то високий, то низький, то високий, то низький. Скажу вам, що не знаю, чи це з погодою, чи це з переживаннями. А до чого я це показую, мої хороші? Так, 15-ту. Щоби показати вам, що все-таки можна чимось розвіятись. Шукаю 15-ту циферку. Ось, що я вам скажу, що оце моє захоплення, знаєте, дивлюсь, тільки сіла, от цілий день сижу, мучаюся з тиском. То туди таблетку, то міряю, то вверх, то вниз той тиск. Не знаю, як у вас, хто страждає цим. Чи це мене догнали переживання за ці дні, чи от стає у нас тепліша, гарніша погода. Може, це через це. От я не можу зрозуміти, але можу розуміти тільки одне, мої дорогенькі, що це дуже допомагає. Ну, от реально. Так, що би ми тут... 16, 11, що тут у нас 22, одиничка є, 17 є. А, знаєте, така моя сестра, я би таке навіть не придумала, що це, виявляється, вона дала моє фото, і вони, що ми цифру 17, і вони зробили по, бачите, по номерам, по кольорам картину. Виявляється, таке можна зробити. Уявіть собі. І я собі думаю, я ж тепер затрималась в Україні. Не знаю, наскільки, напевно, ж взимку буду бачити, як себе буду почувати, тому що мій організм привик уже до Аланії. І зараз адаптуюся дуже важко.
Тому що там в Аланії любий тиск стає в норму, без таблеток. Уявляєте собі? А тут я зрозуміла, що таблеток уже за цей тиждень, за ось ці переживання з сином, пішло дуже багато. І я скажу чесно, я ще ні разу не робила вранці вправи. А чого не робила? Я вам поясню чому. Тому що я не можу, в мене постійний тиск підвищений. Ну, 150, 155, 160. Ну, якось вправи не можеш ні зігнутися, нічого. Зараз до вечора тиск понижений. Але я так бачу, що коли я сіла за малювання картин 17, да? Коли я сіла за малювання картини, мені тут же полегшало. І тому я вирішила з вами от порозмовляти і показати вам, що це справді лікує. А дивлюсь, в Україні цих картин дуже багато. Я навіть знайшла. Де ми знайшли, Єва? В Епіцентрі. Ми таку гарну знайшли в Епіцентрі. Київ там, по-моєму. Я ще зразу подумала, що то Чернівці. Дуже гарний Київ. Ну, тобто, і вони дешевші, чим там зі знижками є 250, по-моєму, гривень, дешевші, чим в Аланії. Так що, мої любі, стреси цим лікуються, мої дорогенькі. От 17 шукаємо. Так що лікуйтеся, не треба робити так, як є, тому що так, як я, тому що ти лежиш, щось думаєш, і це тебе напрягає. А скажу, бачите, коли малюєш, чомусь думаєш позитивно. Я не знаю, з чим. Ось у мене вже 15 є, тепер бачу. Я не знаю, з чим це пов'язано. Скажіть, мої хороші, ви пробували малювати? Ось попробуйте. А хто пробував, поясніть, чому так? Ось я бачу, що думаю, але якось воно думаєш про позитивне, коли малюєш. Реально. Так, я побачила 18-ту циферку. І все-таки, <laughs> а я скажу, воно ж пользу точно комусь принесе ваші картини. Чому? Вони лишуть пам'ять про вас. І ще одне, я скажу, що завжди, коли у вас є вже готова картина, ви з гордістю можете комусь подарувати в подарунок. Тобто, я думаю, що від такої речі ніхто не відмовиться. І вам добре, І людям прекрасно. Я навіть не знаю, скільки я в Аланії, да, щось 15 я рахувала, вроді би вам показувала, не пам'ятаю. Та я їх малюю не для того, щоб запам'ятовувати, а просто малюю. І мене всі питають, а що ви будете робити? Слухайте, скільки друзів, скільки є кому подарувати. Ось. І я вам скажу, що я завжди люблю не фотографії картини, а саме, от, мені здається, вони живі. От коли людина малює, коли вона малює з любов'ю, то взагалі супер. Так що дивіться, поки я з вами розмовляю, то бачу, що мій тиск нормалізується. Оце я вам хотіла і донести, що вам стане легше. Малюйте, малюйте, тим більше, коли ми зараз в Україні, і цього дуже багато є цих картин. Буду їхати до Туреччини, наберу з собою цілий чемодан. Я собі так рішила, що де я буду там, чи епіцентр, чи якісь торгові центри. Все, що мені сподобалося, буду купувати, щоб воно в мене було заздалегідь. Ось так. Так що робіть так само, і ви будете потихесенько лікуватися від своєї хвороби, тому що дійсно це кайф. Якщо особливо для тих, хто не вміє малювати. Дивіться, в мене аж зір відкривається, поки з вами говорю, ось мені легше стає на очі. Бачите, я все бачу краще, краще. І я вам скажу, що ви ще й будете нормалізувати свій зір. Дивіться. Ну що, мої любі? О, дивіться, що я тут уже понамальована. Нічого не зрозуміло. Але, мої дорогенькі, прийде час, що ви побачите цю картину. Ось так. Там мої песики гуляють, покажу ще вам свої туї. Бачите, в мене такий вид з вікна. Мої дорогенькі, якщо вам сподобалося і є про що розказати, пишіть мені тут у коментарях. До зустрічі, до наступного відео. Я люблю вас та обожнюю. Не забувайте поділитися. Мені дуже приємно.